Дорога до школи з ризиком для життя. Щодня мешканці села Пархомівка Харківської області наражаються на небезпеку. Єдиний шлях, яким вони можуть дістатися центру, це швидкісна траса, де мчать вантажівки. Замість тротуару густі зарості будь-які кропиви. І щоразу, ховаючись від машин, пішоходам доводиться буквально пірнати в бур'ян. Вже кілька років люди просять владу облаштувати пішохідну доріжку. Проте марно. З Пархомівки повернулася Світлана Шекера.
Щоб дістатися центру Пархомівки, треба пройти понад трасою. Щоразу це справжнє випробування на мужність і великий ризик, кажуть мешканці. Адже дорогою постійно мчать масивні вантажівки, що возять буряк на місцевий цукровий завод. Ще 20 років тому уздовж паркану цукрового заводу була прокладена пішохідна доріжка. Та з роками асфальт розмило водою, а тротуар заріс бур'янами. Селянам лишається чимчикувати просто дорогою.
Ну де ми йтимемо? Ну по бур'яну ж я не йтиму. І ходимо по дорозі.
Ага. А машин тут багато?
Звісно, що багато, особливо як буряки зараз возять.
Особливо люди бояться за дітей, бо ж іншого шляху до школи немає.
Коли йде дощ, то тут зовсім ніде входити. Діти йдуть по трасі повністю, тому що з цієї сторони, де немає дороги, тут потік води йде великий, а тут машини їздять. Я боюся, щоб моя дитина не загинула, тому що ось тут було дві аварії.
Ірина Величковська вже 3 роки пише листи до різних інстанцій та безрезультатно. Знімальній групі «Інтера» сільський голова каже, тротуар скоро буде.
Частину грошей держава виділила нам 39 тисяч на капітальне будівництво, а частину 100 тисяч ми виділили з бюджету сільської ради. Зроблена вся технічна документація, пройдені всі експертизи, і на цьому тижні ми розпочнемо будівництво.
Вздовж траси планують прокласти 300 метрів пішохідної доріжки. Якщо стоятиме тепла погода, будівництво тротуару обіцяють закінчити до кінця осені. Світлана Шекера, Олександр Яновський. Новини телеканал «Інтер», Харківська область.